Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Повернення Курзу-Верзу. Написав Оуклі Грем, намалював Девід Ніл. Автор надихався поетичним нонсенсом Льюїса Керрола. Перед тим, як почути про повернення Курзу-Верзу, непогано дізнатися початок історії. Що ж то за Курзу-Верзу такий? Слухайте. Був смажень, і швимкі яски сверли спіралили в кружві, пичхали пиршаві псашки і трулі долові. Мій сину, бійсь Курзу-Верзу, то кусозуб і дряполап. Не знайся з птицею зузу і велезнем хап-хап. Меча штрича він в руки взяв, підняв тропив ворожий слід і в смужній думі спочивав під древом діодід. Та раптом чує глушний цвист, кругом немов вогонь пашить, в тримучім лісі никне лист, Курзу-Верзу метить. Він раз мечем, він два штричем, отак штричаєм ворогів, зняв гмію золову з плечей, додову посмішим. Ти вбив грозу, Курзу-Верзу, мій хлопчику, ти чудодець, о сплавний день, стрибай пісень, тодімо у ханець. Був смажень, і швимкі яски сверли спіралили в кружеві, пичхали пиршаві псашки і трулі долові. Ну а тепер, коли вам нарешті усе стало зрозуміло, ми переходимо до нашої історії. Це було дуже давно і ще до твого народження. Тоді на землі жило чудовисько, у якого в очах полум'янів вогонь, а на голові росли великі роги. Твій прадід переміг це чудовисько, яке звали Курзу-Верзу, повернувся додому, і йому влаштували пишний переможний бенкет. І я хочу знайти свого Курзу-Верзу, засмучено бурмотів маленький хлопчик, ідучи до садового батькового сараю. Так, мені потрібен меч і шолом для моєї великої пригоди. Я вирушаю у тримучий ліс. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Хлопчик хоробро увійшов у тримучий ліс. Як же ж він хотів знайти Курзу-Верзу? Він намагався пригадати кожне слово, що казав йому батько, коли зненацька помітив, що попереду між деревами щось рухається. У цієї істоти були довгі павучі лапи і великі покручені роги. Його було ледь помітно, воно ховалося у тіні, але підходило все ближче й ближче.
Яке ж воно волохате! Та що це за дивна істота виповзла зі свого лігва? Саме у цей момент за хмар визирнув місяць, і хлопчик побачив, що перед ним на стежці стоїть опосум і вклоняється йому. Вітаю, опосуме, а скажи мені, будь ласка, де живе чудовисько Курзу-Верзу? Запитав хлопчик, який надів замість шолома на голову друшляк. Ох, стережись, Курзу-Верзу, то кусозуб і дряполап. Не знайся з птицею Зузу і велезнем хап-хап. Почув хлопчик у відповідь і пішов далі. Він усе глибше і глибше заходив у дрімучий ліс і скоро загубив дорогу. Йому стало дуже страшно, а над головою майнула жахлива тінь. Може, то кусозуб? Це була істота із потворним дзьобом і беззубою посмішкою. Вона всілася у гнізді біля старого сонячного годинника. Хлопчик почав тремтіти. Ох, щось йому це вже не подобалось. Невже він стане наступним обідом для цієї жахнючої істоти? Хлопчик обережно поліз у торбинку, вийняв ліхтарика і посвітив на страшну тінь. І побачив, що це ніякий не жахнючий монстр, це просто тукан, і він не їсть дітей по шматочках. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Ну чому я не можу знайти свого Курзу-Верзу, щоб йому відрубати голову? Питав себе хлопчик, ідучи далі по дорозі. Зненацька він почув якийсь дивний шум. Попереду, у сутінках тримучого лісу, з'явилася черепахоподібна істота, у якої були вуха свині і пащека акули. Ой-ой-ой-ой-ой! Та тільки-но хлопчик наблизився до жахливої істоти, як блискавка прорізала небо і освітила її силует. І не стало ніякого страшного чудовиська. Це просто свиня шукає, щоб їй з'їсти смачненьке. Ну, ще один глухий кут у погоні за Курзу-Верзу. Свиня озирнулася, рохнула і раптово дременула геть, бо за нею з'явилося іще моторошніше видовище. Тишу зненацька порушив пронизливий крик, і від вигляду двох тіней хлопчику стало непереливки. Може, то легендарний птах Зузу? Може, це він видав такий дивний звук, який щойно хлопчик почув? А може, це був лютий-прелютий кусозуб? У хлопчика ноги перетворилися на желе. Невже він зустрів собі рівного?
Наш герой підняв меч, не знаючи, що йому далі робити, коли зненацька фари машини освітили ліс. Ніякого птаха Зузу і ніякого кусозуба попереду не було. Перед ним завмерли на стежці лисиця і чапля. Ну, чесно кажучи, хлопчик уже втомився. Йому хотілося спати, і він почав сумніватися, що батько розказував йому правду. Він запитав лисичку і чаплю, чи не знають вони, де живе той страшний престрашний монстрик Курзу-Верзу, і в якому напрямку йому взагалі йти. «А, та ти шукаєш Курзу-Верзу», – сказала лисичка і, підморгнувши чаплі, кивнула головою. «Курзу-Верзу живе недалеко». Хлопчик трішки перепочив під деревом діодід і розказав віршик про Курзу-Верзу. А тоді зненацька з'явилася істота, у якої в очах горіло полум'я, вона шипіла і гарчала. Хлопчик глянув лише один раз і так швидко, як тільки міг, дременув геть додому через увесь дрімучий ліс. Тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-ту-ту-ту, тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-тут-ту-ту-ту-ту-ту. Кінець? Побачимо.